Привіт, мої любі зрителі! Сьогодні я нарядна, красива, бо вчора було у діда день народження. Оце досі не знімала ні віночка, ні бусів, бо гості тільки повиползали. Боже, яке було свято. Чого це так оце гулять? Я не понімаю. Війна, світло відключають, ні. Приперлись усім селом. А до цього дзвонила, всім дзвонила і казала: давайте тільки бли- близькі там родичі, не надо там оце брат, сват, оце троюродний, двоюродний, не надо цього. Давайте потрошку по-скромному посидимо, не, та- не, час, не зараз не таке оце время, щоб оце так гулять. Ну, ну давайте по-скромному посидимо, все нормально. Ні же. Ні, ми прийдемо на п'ять хвилин, ми тільки поздравимо і підемо. Ну, ладно, думаю, що ж придумать? Кажу, ви знаєте, щось я кашлять почала. Може, це коронавірус, я не знаю. Ти не переживай, кажуть мені. Е, у нас прививки, у всіх прививки у селі суржик. Думаю, боже, що ще придумать? А дзвоню, ви знаєте, оце у діда давлення піднялося. А, давлення, так у нас є, у нас є настойчики, у нас є самогончику, все ми принесемо, будемо діда лічити, не переживайте. Боже, ну стучаться вже в калітку, а що делать? Відкриваю. А, от, а нарядилася для діда, думали, вдвох посидимо, ну прийдуть там, ну, внуки, там діти. Боже, стоїть оце ціла очередь, як у мавзолей. Всі приперлися. Боже, Боже, думаю, оце голодні, а? Оце прийшли поїсти. Знають, зима попереду, а? Свої консервації все хранять, а до нас прийшли. Ну там, хто колесо приніс, якесь валялось там ото для цвіточників, знаєте, у кого щось ненужне там було, мене й так мотлаху хватає там во флігелі. Ні же, поприносили все, ну ладно, це вже таке діло. Ага, дід же у нас на всі руки мастер. Що, раз у год прийшли вони, ще поїли, попили, там потанцювали, а потім цілий рік дід, поможи там зробить, там зробить. Ну, він у нас безвідказний такий, ну, а що зробить? Ну, зайшли. Столи на вулиці поставили, хорошо, ще й не сніг не, ще не випав. Поставили, ну, давай їсти. Ну, я наготовила на своїх. Ну, думаю, поїдять і підуть. Ну, побачиш, нічого нема. Ага, поїли все. Співають, співають, думаю, ах, ви хитрі, не йдуть, а співають українські пісні, дуже гарно співають, але не йдуть, і на стіл так ото заглядують. Думаю, боже, боже, ага, це музикальна пауза, значить. Ладно, ну що ж, принесу там огірки, там якісь там у мене грибочки є в баночках, там ще кусочок сала там знайшла там у, в холодильнику. Ну, порізали, поставили, опять. Ага, дивлюся, вже ага, пить нічого, вже повипивали все, а зараз підуть. Потім так сусідка, хоп, у мене ще є самогон, я ще збігаю. Дві минути.
Раз, точно, приносить два бутиля. Боже, Боже, знов закуска. Ой, я кажу, діду, що делать? Він каже, ну йди, вже там якісь консерви, що є, вже витаскуй. Ну, а що робить? Люди не уходять. Повитаскувала вже, що є, вже всі запаси. А думаю, чи макаронів вже тварю, ну що-небудь, вже варю макарони, вже ставлю. Вони, о, будемо танцювати. І пішли танці, і танці, і так, і так, і самогон іде, і танці танцюють. Говорю, люди добрі, господі, ідіть же. Потім раз, світло повиключали везде. Темно-темно стало, думаю, ой, виручили, ну, зараз підуть же, ну, і що вони будуть робити у, у темряві? Тут вони, ху-ху-ху, у нас в запасі є свічки, давай свічки ставити по столу. Ой, думаю, боже, як, як, яка, яка оце от фантазія у людей, вже і свічки поставили, не уходять, танцюють. Думаю, а музика ж не грає, а вони співають і танцюють. Боже, і отак було всю ніч. Не мо- повиползали тільки зранку. Оце я ще не роздівалася, оце прибирала, оце щось робила. Тепер кажу діду, давай зараз сядемо оце сьогодні і, наконець-то, твоє день народження відпразнуємо самі. Бо це ж, це ж кошмар. Я оце хочу вам сказати, а ви мене, може, піддержуєте. От дивіться, приходять люди. А на що це імениннику готовить, приймати? Хай приходять з продуктами, зі своїми огірками, своїм салом, накривають столи, і тоді будемо разом гулять. А то, виходить, так якась несправедливість. Іменинники, значить, готують, їх кормлять, вони танцюють, а ми потім ще й прибираємо. Якось мені це не дуже нравиться. Так що дивіться, якщо ви підтримуєте, що треба поміняти все навпаки, пишіть мені в коментарі. Може, будемо все міняти? Хай приходять зі своїми їдою да своїми самогонами. І, і будемо гуляти. Оце буде день народження. До побачення, гарного дня!